Сергій працює на вулиці Білій, що у Рівному. Чоловік теж водій. Каже, ділянка дороги на вулиці Біла в жахливому стані. Тут постійно ламаються автівки.
Дуже погано, дуже багато машин їде і колеса пробивають. Оце на вчора одна машина пробила і позавчора теж знову. Їдуть на скорості, в яму падають, колеса пробивають. Дуже, дуже погано, дуже і аварії случаються, дуже погано.
Ділянка дороги на вулиці Біла незручна і для велосипедистів. Зокрема, пані Лілії доводиться переходити дорогу і їхати по тротуару, аби не впасти в калюжу.
Ну, що зробиш? Кругом такі ями повилазили. Я хочу туди перейти. Мусимо терпіти, може, колись буде краще.
Вже за стільки років, як то кажуть, за кермом, то приходиться маневрувати, вчитися.
Так Володимир розповідає про навички кермування, які опанував на рівненських дорогах. Каже, вибоїни треба засипати, а великі ремонтні роботи не на часі.
Зима показала, вскрила все, як то кажуть, і ями, і недоліки всі. Ну, перша у нас армія, перша війна, а ми потерпимо.
У департаменті інфраструктури знають про стан дороги на вулиці Біла. Там вже поставили тимчасовий знак, що попереджає водіїв про вибоїни. Обіцяють відремонтувати ділянку проїжджої частини. Та потрібно дочекатися тепла, адже ця дорога потребує гарячого асфальтування.
Враховуючи вулицю Білу, дочекаємося, коли погодні умови дозволять нам вже застосовувати гаряче асфальтування і докладемо всі зусилля, аби в одну з перших черг відремонтувати дану вулицю.
У поганому стані не лише дорога на вулиці Біла. Вибоїни є і на Басівкутській, Севастопольській, Млинівській та інших вулицях Рівного. Та на багатьох дорогах міста вже провели поточні аварійні ремонти, застосовуючи холодне асфальтування.
Княгині Ольги, якщо я не помиляюся, князя Володимира, е, також е, вроді би на Кавказькій, е, частково вулиця Шухевича була підремонтована, частково Чорновола, ну, немало вулиць.
В кінці лютого, на початку березня планують провести огляд усіх доріг Рівного. Після виділять ділянки, які потребують першочергового ремонту. Та усе залежатиме від погодних умов, адже аби провести гаряче асфальтування, потрібно стабільні десять градусів вище нуля. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.